Я покажу тобі всю красу Сеньківки. Прозорі ранки, смачні сніданки, пікніки в духмяних травах, зоряні вечори.
Будемо вважати це нашою маленькою відпусткою.
Ура! Канікули! Татку, це як у мультику Воллі.
Максимка! Ласкаво просимо в Сеньківку. Просто якби ви попередили, то тут все було вилизано. Тут все блищало би, як на дзвіниці ці колокольчики в церкві.
Чому ти взагалі тут живеш?
Тому що я забезпечую цілодобову охорону. Що хтось іде? А і хто не йде, тому що я забезпечую цілодобову охорону. А?
Добрий день, я Олень, я до вас на цілий день.
А я таки хтось іде.
Василинка, Максимка, Дашечка, як же я рада вас!
Любочка. Ну, коза.
Як же я рада вас бачити. Ви коліть мені очі. Ах ти ж, п'яний ти сурікат! Як можна було засрати так хату, як а я то думаю, що він мене в хату не пускає.
Хто? Я не на, я не скажу.
Туалет справа.
Я просто дуже страждав. Я страждав, тому що моя жінка геєла.
Ну нічого, Максимка, не переживай. Щас я заберу цього Тімона і Пумбу додому, устрою йому профілактичні роботи, клізму поставлю 6-літрову, а на десерт буду кормити його вкуснішим вафельним полотенцем.
Люба, побійся Бога, воно ж тверже ламіната.
А ти як думав? Ти подиви на цього алкоголіка. Сам у хаті хтось набздів.
Ой, Максимка. Максимка, можна я тебе на пару слов на кухню?
Можна!
А ці Любкини триндюліни вони так отрезвляють. Слухай, Максимка, ти мене знаєш? Я людина горда. На коліна ставити не буду, але просю, дозволь ще 3-4 дні пожити у вас.
Ні.
Ну, пожалуйста, як батька рідного просю. Любка життя не дає, ну в тюрязі жити краще.
Та що між вами сталося?
Ти понімаєш, Дашенька, Вася на мене обідився. Пішов жить до Максимки. Ну хто ж знав, що він тут таке устроє? Вам до кінця житті прийдеться цю хату вимивати. Та що вам, ще й вашим дітям достанеться. Ой.
Та ми ненадовго. Так, будинок продамо швиденько і назад до Києва.
Як продамо? Як до Києва?
Назад в Київ. Може, це ж бомбічна новость. Пожалуйста, я з тобою.
Вася.
Ну, мені оця Любка, ця Сеньківка вже. Мої перспективи в Києві. А тут я як красивий метелик, оце в банці ще й з якорем на шиї.
Вася, я не можу.
Не кажи, не можу. Знаєш, слабе ще оправдання, а сильне рішення. Я допоможу тобі підготувати хату до продажу.
Дякую, але я якось сам впораюсь.
Та сам ти можеш тільки дашку за ляшку. У тебе тут все ж на соплях. От подивись.
Ти здурів? Не вали мені будинок!
Це ти ще дах дірявий не бачив.
В мене новий будинок. Про який дірявий дах ти говориш?
А це він про свій дірявий дах говорить, Максимка, тому що від самогона вже фляга підтікає. Ну нічого, нічого, я зараз рушничком кришу йому подлатаю.
Я зміїну мову не розумію. Зараз доведу тобі шланг, візьму, польємо дах, побачиш. Пс.
Ти іди вже. Так, тепер з тобою. Подивись мені в глаза і скажи тільки чесно, чия була ідея продавати будинок і вертатися в Київ?
Ну, це наше спільне рішення з Дашою.
Угу. А. Та йди вже, бо щас тебе так псикну будеш до кінця житті обпсикуватися. Максимка, ну ніколи не було і знову, да? Ну, нічого, я з Дашею поговорю, я її переконаю не тільки не уїжджати з Сіньковки, а вона ще вашу другу дитину Сіньківка назве. О, Сеньківка Максимівна. А чо, красиво.
Люба, не варто. Вже все вирішено.
Ну, як скажеш.
Угу.
Даша! Дашенька! А йди сюди. Та йди, не бойся, бить не буду. Я тут подумала, Дашенька. Давай, наверно, бери малих, пошли до мене, я вас нагодую. Ви ж з дороги голодні ж, наверно, да?
А ви йдіть, а мені потрібно розібратися, що тут з будинком після хазяйнування Васі.
Пошли. Зараза така, ну.
Чуєш, Даш, а може песику яку косточку дасть, а то он слиною захлинеться.
Ні, йому не можна кісточки. Він може травмуватися.
А, ну да, це така собачка, що даже об газету може зуби поламати. Ну така сама чого сидиш? Давай напихуй щоки, диви. Голубці, курочка, котлетки, м'яско, жаркое. А?
Люб, я ж не їм м'ясо.
А? Ай, голова два уха, я забула. Ти ж мені казала, що ти вегетаріанка. Ну, я можу тобі предложити капусти. Я козі свої нашинкувала, то можу тобі в мисочку так положити. Я шучу, шучу я.
Люб, дякую за гостинність, але ми сьогодні з Максом домовились пообідати разом, так що мені треба в магазин сходити. У вас же ж є магазин?
Обіжаєш? Конечно, є. Мега-супермаркет. Від духові до ірисок, від трусів до барбарисок. Є все, даже запрещеночка. Товари з Польщі. Так що заодно і прогуляємося. Давай, забирай дітей і пошли.
Ні, ми хочемо вдома гратися.
А, ну, раз така тема, то я зараз Назарчику позвоню. Назарка з вами посидить. Назарчик – це мій старшенький синочок. Назарка, синочка, привіт. Мамі треба, щоб ти прийшов, посидів з малими, з Тарасиком і з Василинкою. Що значить не хочу? Що значить не хочу? А ти захоті. Так, Назарчик, ти мені не етовай, тому що я тобі поетовою. І будеш мені, чесне слово, як не знаю що. Ну, так а сразу нельзя було, да, обязательно мамі нерви делать. Давай, люблю тебе, синочка. А? Ну все, можемо йти в мега-супермаркет. Чпуньк.
Ай-яй-яй, Максимка, як же ж воно тече! Все, хорош! Фу. Ти диви, скільки натекло. Фу. Фу. Та у тебе в даху там от така діряха. Там легше обсерваторію побудувати, ніж ту кришу залатати.
Ну як так? Де воно тече? На вигляд все ціле.
Ну, знаєш, на вигляд і Любка адекватна людина, хоча хіба можна адекватно назвати того, хто забороняє іншим людям пити?
А давай ще раз.
Пожалуйста. Ай-яй-яй, Максимка. Ай-яй-яй. Водоспадом, Максимка, просто водоспадом тече. Ай, ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Лє! Фу! Лє, як із відра. Скільки натекло. Це ще половину я випив, бо не влазило. О, так що, Максимка, думай, або я чиню дах, або продавай як акваріум.
Ти мене взагалі за дурня маєш, а?
В смислі?
Я цього разу дах не поливав. Що ну?
То, мабуть, минулого разу натекло. Ти на що натякаєш, що я брешу чи що? На що воно мені треба?
А може для того, щоб ти мені типу допоміг, а я тебе з собою в Київ взяв? Я знайду електрика, який полагодить люстру, а ти нічого не чіпай.
У мене незадоволена оцінка.
Макс йде з двору.
Ой, Дашенька, Сіньковка – це рай. Во-первых, у нас тут красиво. А, ти про ту розвалину? Та це наш старий магазин. А в такому состоянии він того, що Надежда прошлой осенью гарбузом дрона збила. Прямо на нього, да. А! Детский садик построили для дітей. Новий, качельки, карусель, ну все як надо. А! Цей, в клубі ремонт зробили. Картинки там всякі на стінках красиві понаписували. Ай, світомузику молодежі заказала. І оцей, що, ну, укачує воно, стробоскоп, да. Що ще сказати? А, пожалуйста! В сільраді кришу нову перекрили. В общем, одним словом, центр Європи. А повітря яке? Дядь, привіт! Кстати, тоже наша местная достопримечательность. Ніхто не знає, скільки йому год. Даже він сам. В общем, повторюсь, не Сіньковка, а центр Європи. Обережно, какуля. Кстати, тоже європейська. Органіка.
Люба, ти знаєш, я у Франції жила. Там в селі, там були доріжки, вітряки, сонячні батареї.
І? І? А.
Цивілізація.
А какулі там є?
Ні.
Так а чого ти виділуєшся?
Так, Люба! Коротше.
Ти подиви на неї, як та Галя балована. Да, я думала, буде проще. А? Чим тобі не Європа? Просю.
Добрий день. Мені, будь ласка, спаржу, кіно, молочко можна кокосове або безлактозне, там без різниці. Авокадо і хліб бездрожжєвий, гречаний.
Що опять? Люба, де він цих притирочних знаходить?
А? В городі. Тільки ця нормальна.
Дякую.
Вона просто ця, венегретаріанка.
Вегетаріанка. Я не їм м'ясо і вам теж не раджу.
Що?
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 Ти хочеш сказати, що ми з Любою жирні? А ну йди сюди! А краще йди звідси, поки я тебе дюбелями не нагодувала. Йди сюди, я сказала.
Надежда, фу, залізь у будку, що ти мені людей лякаєш? <laughs> Якось так.
Дуже по-європейськи.
Дашенька, ну я тебе не понімаю. Ну що тобі все не так, все не то. Да, може, в нас Сіньковки немає соняшникових батарей і цих вітряков. Зате у нас люди хороші.
Хороше.
Природа.
Ну, може б, ти осталася, пожила б тут пару-тройку год, поїла б продуктів натуральних з города, та якась би вітамінка до твого мозку долізла і в сердечко тобі постукала, і ти би поняла всю красоту і прелесть сільської жизни.
Дякую. Ось ця краса не для мене.
Тюх! Красивий халатик.
Люба, де він їх знаходить?
А? Та кажу ж тобі, в городі. <laughs> Чуєш, Надежда, чудеса. Одна уїхала в Францію, а друга приїхала з Франції. Так сказать, круговорот гуманітарки в природі.
О, Господи Боже.
Толя! Толечка! Толя! Толя! Толя, живий!
Вася!
Живий!
Вася!
А я до твоєї хати підходжу, а вона згоріла. Що шахед прилетів.
Та ні, то старий самогонний апарат трошки підвів. От я і в батьківську хату і переїхав.
Да, царство небесне, пам'ятає, як твій батько мене от цього горіха з двостволки знімав. До речі, про двостволку. Слухай, дай мені свого пістолета. Я там з Максимкою слово за слово. Коротше, треба йому там пару дірочок зробити.
Ти що, здурів, Вася? Це ж табельне оружие!
Та пневмо пістолет, ну, кришу поремонтувати, цвяхи забить.
Тьфу ти, я вже подумав, що це про <laughs> мій бойовий пістолет. Зараз, от. На, тримай. Тільки слухай, інструкція. Його треба до балону з повітрям підключити, але не більше 2 атмосфер.
Угу. Поняв.
А то як бабахне на всю Сеньковку.
Толечка, подяку.
О, чувствує моє серце Надежда, що продасть Максимка будинок, поїде за нею в город, а потім буде всю жизнь жаліть, як той Хуан без рози в другому сезоні ніхто не любить три рази.
Люба, давай будемо чесні, ну ти ж не тільки за них думаєш. Ну от самі ж добре, коли під боком такі сусіди.
Добре.
От чого ти на неї наїхала?
Я?
А що я? Я на всіх наїжджаю, бо в мене робота така. А от ти йди мирись.
Ну, нічого, нічого. Я тобі зараз так зрешечу цей дах, що ти мене точно покличеш його ремонтувати. Я з тобою все одно поїду. Та що ж таке? Та ну.
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Допоможіть!
Там роботи небагато, але треба буде, щоб ви подивились і в інші люстри, добре?
Я поняв.
Максим!
Нічого собі.
Що з моїм будинком, Вася?
А, ти про це? А що, дуже видно?
Капець, як видно, півдаху немає!
Ну, ти не перебільшуй. А по-друге, скажи спасибо, що хоч півдаху лишилося. Дрон летів прямо у вікно, я його збив.
Та він
Я теж думаю, що бреше. Вася, який дрон? Чим ти його збив?
Палкою. Отак бачу, він летить, підскочив на кришу, шандарахнув. Отак. Осколки от скрізь розлетілися.
Ей! Люди, допоможіть! Люба! Люба, я тут! Люба, допоможи, я тут!
Ідрит, архімандрит, ти що там забула?
Допоможи, будь ласка!
Ща! Ти що, нарешті собі съедобне дерево знайшла?
Допоможи, будь ласка, там корова і в неї роги обережно.
Даша, послухай мене, пожалуйста. Я тобі хотіла показати Сіньковку з лучшої сторони, щоб вона тобі тут понравилась. Щоб ви з Максимкою осталися тут жити навсігда, і щоб Васю турнули, щоб він скоріше додому вернувся.
Люба, я не буду жити тут, але я допоможу тебе з Васею, якщо ти <laughs> допоможеш мені злізти, пожалуйста.
Щас, секунда діла. Да! <laughs> Люблю тебе пугать. Катька, іди сюди. Пошли, пошли. Щас все буде. <laughs> Щас порішаємо. Пошли. Хто тобі розрішав виходить з стойла? А?
Люба, я! Люба!
І як це взагалі можливо?
Ну, пам'ятаєш, як на початку війни бабка банкою огірків дрона збила? Я тобі хату врятував. Мені Зеленський грамоту має видати, як мінімум пляшку за смілость.
І що робити?
Я, як пантера, зараз бігаю за стройматеріалами і відремонтую тобі кришу. Пішли.
О, ти так швидко і за дроном бігав. Федорович, а що ви тут робите? Люстра на кухні.
Будинок.
Бітумна черепиця.
Білочка?
Де ваша кухня?
Ходімо, покажу.
Я хочу написати заяву на жителя Сеньківки, який незаконно проживає на нашій території.
А?
Вася живе у Максимки, треба вигнати цього усатого струля.
Домовились.
Ай-яй-яй-яй-яй, їдріт, архімандрит!
Божечки. Макс, що тут сталося?
Походу, шахед, якщо вірити Васі.
Якщо вірити Васі, то в піст і пить можна.
Та почекайте ви! Давайте спочатку з цим уголовником розберемось. Це що? Мої гвозді? Ти де їх взяв?
В сенсі твої гвозді.
Ну, це спеціальні гвозді для мого пневмопістолету. Я його Васі позичив, а балон він повинен був у себе взяти.
От дурака кусок! Ну він хоч понімає, що чуть пів села на небо не відправило.
Ой, а що за збори села церква в дзвони не дзвонить?
Вася, я знаю, що це ти розвалив мені дах. Ось всі твої речі.
Максимка, але ж ми друзі. Згадай, як нам було добре, як ми паркан ділили, як кабана разом кололи. Разом дізналися, що станемо батьками.
Так. Але це все було в будинку, який ти спалив.
Але ж спогади лишились.
Не прокатить.
Ну що, обізяна з гранатою? За ким більше скучив? За дітьми чи, може, за моїм полотенцем?
Може, своїм полотенцем доски наждачить. Я додому не повернусь.
Та щоб у тебе пір'я в роті поросло, ти ще до мене на колінах приповзеш. Ти чупірадла ти сіньковська!
Доведеться трішки надовше лишитись, щоб відремонтувати дах.
Зачекайте! От дивлюся на вас зі сторони, так ми перетворюємось на якийсь лірично-драматичний серіал. Піду бахну. Вася! Вась! Вася!
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Нічого, нічого, ти звикнеш.
Додому я просилася,
Пішли.
а він мене все не пускав.
Пішли, пішли.
Ти знаєш, Макс, я зрозуміла, чому ти в Києві мені з таким захватом розказував про Сеньківку.
Серйозно?
Так. Бо Сеньківку краще любити на відстані. Ну нічого, що максимум тиждень ми забудемо про це як про страшний сон. Повернемось до Києва і попрощаємось з дірявим дахом, з мухоловками в магазині, з коровами посеред дороги і з скаженими сусідами.